Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших помічників. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машинки-помічниці, прибирають нам світлицю. Страви різні нам готують, чистять, миють та прасують. Люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Так, дітки, це побутові прилади, наші помічники вдома, домашні помічники. Дітки, поміркуйте, а чому побутові прилади ми називаємо домашніми помічниками? А давайте познайомимося поближче з ними. Він продукти зберігає, їжу в холоді триває. Є у ньому морозильник, зветься диво це холодильник, молодці. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає. Зробить він пюре і сік, він на кухні помічник. Що це, дітки, таке? Так, ви здогадалися, це блендер. Розморожувати вміє, що потрібно розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Що це, дітки, таке? Це мікрохвильова піч. То холодний, то гарячий, дома кожен мене бачив і співає. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це, дітки, таке? Так, ви здогадались, це електрочайник. Малята, а поміркуйте, які побутові прилади можуть знаходитися у вас в кімнаті. Так, телевізор, комп'ютер, пилисос, вентилятор. А матусі допомагає. Як ви думаєте, що допомагає матусі? Пральна машина, праска, фен. Дітки, ми можемо зробити такий висновок, що усі прилади – це наші незамінні друзі у побуті. Електрочайник, пральна машина, холодильник, праска, мікрохвильова піч, блендер, А зараз пограємося в гру "Знайди пару". Поєднаємо прилад із тим, що він може робити. Праска. Дітки, як ви думаєте, що праска робить? Ну, звичайно, праска прасує білизну. Пилосос. Дітки, що робить пилосос? Правильно, пилосос чистить килим. А що робить пральна машинка? Пральна машинка допомагає прати одяг. Ми чудово з вами погралися. До побачення, мої любі друзі. До нових зустрічей!